<clears throat> Вітаю, брати та сестри, всіх, хто тут зараз мене слухає, не тільки мене, всіх нас. І буде слухати, можливо, запису чи трансляції. Знаєте, продублюю слова Андрія, Луки 2:10. «Та сказав їм ангел, не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість». Знаєте, чи радісні наші обличчя? От я вам скажу, як проповідник, який дивиться на зал з цього боку, що інколи дивишся, виходиш на проповідь і дивишся, думаєш, певно, люди дуже сконцентровані, зараз вони будуть дуже сильно розважати над тим, що я буду казати. Інколи, знаєте, дивишся, і більшість там людей посміхається, в гарному настрої. Але, от чесно вам скажу, не пам'ятаю, щоб отак от вийшов, і от усі, от прямо, знаєш, так дивишся на кожне обличчя, і кожне обличчя радісне, усміхнене, прямо переповнене добрими емоціями та настроєм. Ну, на жаль, так. Можливо, в людей є проблеми, в людей є якісь переживання, люди, певно, хтось сконцентрований, в когось є радість, в когось немає радості. Але ангел сказав пастухам, не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість. От чи розрізняєте ви для себе, наприклад, радість і велику радість? Ну, певно, є якась різниця, правильно? От радість, ну, тобто, ну, добре, радієш, гарно, велика радість – це щось таке велике, незбагненне, дуже таке насичене, знаєте, насичене переживання. Але ангел далі каже, яка буде для всього народу? Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Хтось може казати, що це були слова, звернені лише до тих пастухів. Не знаю, скільки їх там було, там, може, 2, 3, 10, 20, ну, явно небагато. І значно менше, наприклад, чим нас, які тут зібралися послухати Слово Боже, перебути у єдності. Можливо, хтось скаже, що це було сказано лише слова для єврейського народу, для ізраїльтян, які тоді очікували Христа, і от тоді саме для них ця радість була великою. Для всіх інших буквально через 30 років вже люди були зовсім нерадісні від тієї звістки, що прийшов Христос. І були зовсім інші переживання, інші емоції в їх серцях. Але на той час ангел сказав, він звістив слова Господа: «Я звіщаю вам велику радість». І не просто для вас, яка буде для всього народу. І знаєте, дуже багато людей люблять брати для себе з Біблії якісь, знаєте, місця, які вони асоціюють з собою, приймають як особисте відкриття. І, певно, кожен з нас має взяти для себе це особисте відкриття, що особисто для мене явився Спаситель. Особисто для мене з'явилося 2000 років назад, там плюс-мінус, яка календарна дата, велика радість. Але знаєте, чи особисто для мене ця велика радість продовжує бути великою протягом всього періоду часу, там з року в рік, кожне Різдво, або від Різдва до Різдва, наприклад. Чи переповнений я цією великою радістю весь час? Чи вона, може, кудись зникає? Чи вона вже трохи стихла і вже не така велика?
Знаєте, Різдво в західних країнах вже давно перетворилося на таке світське свято, щось на кшталт нашого Нового року. І славнозвісний дух Різдва, про який написано вже купа казок, мультфільмів, фільмів знято, історій. І, знаєте, він так дистанціонує від Христа, від Господа. Це просто якийсь певний безтілесний дух, можливо, знаєте, який є як привид, іноді просто як настрій, іноді просто щось таке незбагненне, неочікуване, яке просто спонукає творити добро, яке просто спонукає людей творити якусь милостиню, благочинність, творити добро на Різдво. Не раніше, не пізніше, от саме на Різдво. А далі, він зникає. Дух Різдва, він же ж лише для Різдва. Але чи має, знаєте, інколи люди асоціюють радість Різдва, особливо на Заході, чому кажу, бо у нас трохи незвично, з подарунками, які отримують діти. Тобто на Різдво вони отримують подарунки, в них є радість, в них є якісь чудові гарні переживання, очікування свята, очікування чогось доброго. І це очікування вони можуть з дитинства перенести на все життя. Але з чим саме пов'язане це очікування? З подарунками, з гарним настроєм, з вихідними, канікулами, які є просто в цей час. Чи має щось спільне цей дух Різдва, це очікування свята і ця радість на Різдво, наше календарне, з тим святом чи з тією великою радістю, яку ангел сповіщав всім людям, всьому народу, особливо тим пастухам і тому народу, який тоді був там. Знаєте, є багато причин для радості. Вона може бути велика, вона може бути маленька. І, знаєте, моя улюблена розділ, я дивлюся, як якісь певні предмети, якісь певні, вибачте, означення, визначення, я дивлюся їх, так би мовити, енциклопедичне значення. От, наприклад, радість за психологією – це старша класифікація емоцій. Вона представлена як одна з ранніх емоцій. Вона виступає як почуття чи емоційне ставлення і краще розглядається як один з двох полюсів емоцій. Тобто інший полюс – це сум, смуток і жаль, між якими емоційне життя, так би мовити, коливається. І як Дарвін визначив, вона схильна виражатися в сміху. Ще одне визначення радості – це емоційний вираз великого щастя. Тобто радість, в принципі, це емоційне, це коли людину переповняє велике щастя. Тобто велика радість – це якесь надвелике щастя, я так розумію. І зазвичай це має бути проявлятися якось зовні. Тобто людина посміхається, в неї гарний настрій, вона розповсюджує цей настрій, ці посмішки навколо. Тобто не можна сказати, що така, знаєте, похмура така сумна людина, і вона дуже-дуже радісна. От просто серце переповняє радість, але зовні нічого не видно. Зазвичай в 99% випадків такого не буває.
Але тут є ще одне цікаве уточнення було у визначенні. Кожна людина має потребу в радісних моментах в своєму житті. І далі написано про те, якби людина постійно перебувала в стані радості, вона не змогла б співчувати іншим і неадекватно реагувала б на стан навколишнього світу. Дивіться, яке чудове, цікаве зауваження. Радість – гарна емоція. І дуже гарно, коли ми постійно в ній перебуваємо, коли ми відчуваємо емоції щастя, задоволення, коли посмішка на нашому обличчі. Але чи можемо ми саме в цей момент відчувати скорботу і журбу іншої людини? З якими, як закликає Господь, ми маємо розділяти всі емоції, радіти з радісними і сумувати з тими, хто сумний. Але що може принести радість людині? Знаєте, та будь-що. Я думаю, ми можемо, знаєте, апелювати до Біблії і сподіватися, що там нам будуть наводитися лише якісь високоморальні, високодуховні приклади, аспекти, які ми маємо наслідувати. Але Біблія – це книга, яка, між тим іншим, описує життя людей в різних їх етапах, в різних їх сферах, в різних їх переживаннях, як гарних, так і поганих. І знаєте, можемо знайти, наприклад, Дії 8 глава, 7-8 вірш. Приклад. З багатьох сповнених нечистими духами вони виходили, духи, і гучно кричали, а багато паралізованих і кривих оздоровлялися, і настала велика радість у тому місці. Знаєте, духовний дуже гарний приклад. Тобто ми бачимо, що прийшли апостоли, і дуже багато хворих отримували зцілення, дуже багато зайнятих нечистими духами отримували звільнення. Цим людям приходило полегшення у їх життя. І люди навколо бачили, як явно проявляється сила Господня, сила Божа. І написано, через все це, через ці великі події, велика радість була у тому, у всьому місці. Навряд чи сила Господня коснулася абсолютно кожного, хто був у тому місці. Знаєте, не всі були зайняті, не всі були хворі, але, можливо, це, знаєте, було якесь невеличке місто. І не залишилося жодної людини, яка б не знала про події, які там відбувалися. І написано, велика радість була у тому всьому тому місці, через дії, які відбувалися з конкретними певними людьми, шляхом сходження сили Господньої Духа Святого. Це дуже, знаєте, такий духовний, надихаючий приклад, що має бути причиною великої радості. Але є інший приклад. Наприклад, Йони, 4 розділ, 6 вірш. І Господь Бог наказав гарбузові і виріс понад голову Йони, щоб була тінь над його головою, аби його отінити від його біди. І Йона зрадів гарбузом великою радістю.
Це турконяка. В інших перекладах це написано або кущ, або просто рослина, або касторовий боб, або рициновий кущ. Це такий швидко ростучий кущ. Ми от бачимо зараз на посадках, такі великі червоні пальмові листки великі. Він дуже, дуже швидко виростає. В синодальному перекладі просто рослина написано. Воно дуже за ніч виросла, укрила його, а тут гарбуз, ну, знаєте, дуже таке цікаве порівняння, так, українське. І ми бачимо, що просто от рослинка, не будемо вже акцентувати, яка саме вона була, вона принесла дуже велику радість для Йони, для пророка, дуже духовної особи, яка була близька з Богом, яка виконувала Божу постанову, яка йшла і звіщала Божу звістку про те, що зараз Ніневія буде зруйнована, бо він сидів поруч з Ніневією в пустелі, дивився, ну от коли вона нарешті буде зруйнована. Тобто не тільки якісь високоморальні духовні причини для радощі можуть бути в нашому житті. Звичайно, рослини, звичайно, якась добра подія в нашому житті може призвести до радощі, а інколи до великих радощів. Знаєте, чи багато нам потрібно, щоб радіти? Та ні. Побудь десь в холоді, в голоді, а потім прийди кудись в тепле місце, де тебе накормять, обігріють, зігріють, скажуть добре слово, і вже буде гарно і радісно в наших серцях. Але чи має ця радість спільність з тією великою радістю, про яку звіщав ангел Господній? Знаєте, коли ми почитаємо далі післання, наприклад, Солунян, 5 розділ, 16 вірш. Павло пише: «Завжди радійте». От цікаво, да, таке прям от наказ такий: завжди радійте. Филип'ян, 4 розділ, 4 вірш. «Радійте завжди у Господі, і ще раз кажу, радійте». От знаєте, такий от наказ, от прямий наказ. Якова, 1 розділ, 2, 4 вірш, пише Яків: «Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування». Дуже такий цікавий, зовсім неоднозначний вірш, здається. То Павло пише, знаєте, прям такий наказ, от радій. От погано тобі, да? Не знаєш, що робити? Ти маєш радіти. Яков пише, в тебе якісь дуже великі проблеми, в тебе випробування, а ти радій. Знаєте, теж такий, як наказ, майте велику радість, не просто радій, переповнюйся радістю, великим щастям. Тобто ми знаємо, радість – це відчуття великого щастя. Май велике щастя в своєму серці, ну і зовні. Якщо ти в поганих умовах, думаєш, Господи, де ж зв'язок? Ну, де причина цього? От цікаве місце Павло пише, і думаєш, а чи це буде правильна радість в нашому житті? Наприклад, якщо, наприклад, серце крається від суму, жалю, болю, якихось переживань, а тут у нас буде така цікава, знаєте, голлівудська посмішка, ніхто нічого не здогадається, і от просто от зовні буде одне, а всередині буде інше. Чи про таку радість писав Павло та Яків? Чи така радість має бути в нашому житті, що просто ніхто не здогадався? Що просто ми маємо гарну картинку, ми ж віруючі, ми ж християни, ми ж маємо завжди радіти. Тобто маємо постійно посміхатися, що всередині нікого не хвилює.
Точно ні. Але ж тоді, як тоді розуміти ці слова, якщо Павло каже, завжди радійте, перебувайте в радостях? Яков пише, радійте, коли вам погано. Як можна це робити? Як можна відчувати цю радість і ці гарні переживання, відчуття щастя, коли тобі погано? І чи потрібно це робити насильно? Знаєте, є такий цікавий рейтинг. У 2012 році Всесвітня організація ООН і її підрозділ, вони зробили перший звіт про щастя, він називається. Було опитано близько 150 країн за різними характеристиками, визначали, яка країна найщасливіша. І головна ідея рейтингу була в тому, що щастя населення – це не лише ВВП, не лише економічне зростання, і не лише в цьому є щастя населення і щасливі люди, коли вони гарно живуть і мають багато коштів, а є якісь певні ще соціальні аспекти, на які потрібно зважати. І вони виділили 33 аспекти, і з них мені сподобалося там 6 основних таких розділів. Перше – це валовий внутрішній продукт на душу населення. Тобто саме це економічний показник, який визначає, наскільки вони люди заможні, наскільки вони забезпечені. Друге – це очікувана тривалість здорового життя. Як довго люди живуть, знаєте, в здоровому стані, тобто не доживаючи, який довгий період їхнього життя вони відчувають себе щасливими, тому що вони здорові, якщо можна перефразувати. Третє – це соціальна підтримка. Четверте – це свобода вибору в житті, тобто параметр, коли людей питали, чи задоволені ви або не задоволені своєю свободою, щоб вибрати те, що ви робите з вашим життям. Свобода волі, тобто можна сказати. І п'ята дуже цікава характеристика – щедрість. Щедрість. Це коли опитували людей і питали, як часто, наприклад, вони останнього тижня перераховували кошти або робили якусь благодійність, і в якій сумі в порівнянні з їхнім доходом. І шосте – це сприйняття корупції, тобто чи вважають вони, що вони живуть в корумпованій країні, чи ні. Але я хочу зупинитися саме на щедрості. Дивіться, і це 6 груп, і серед них було 33 аспекти, 33 характеристики, завдяки яким люди намагалися визначити спеціалісти, чи щасливі люди в цій країні. І ще раз кажу, щедрість, наприклад. Коли у людини все добре, коли вона вважає, що вона всім забезпечена, вона може щось робити для інших. І знаєте, дуже цікавий аспект, наприклад, коли по рейтингу ВВП, там є певні країни, всім вони відомі, країни Великої Сімки, Вісімки, Двадцятки. Але за щасливістю, наприклад, у 2024 році перша десятка була Фінляндія, Данія, Ісландія, Швеція, Ізраїль, Нідерланди, Норвегія, Люксембург, Швейцарія, Австралія. А Україна була на 105-му місці.
В минулому році Україна була на 93-му місці. Поруч з Україною такі країни, як Марокко, Кенія, Єгипет. На останньому місці 143-му Афганістан. З талібами, повним утисненням всього, чого тільки можна, тобто абсолютно нещаслива країна. Тут, як ми бачимо, офіційно, це підтверджено, тобто українці, вони більш нещасливі, ніж щасливі. Але далі я подивився ще один цікавий рейтинг. Рейтинг, ну, це рейтинг, так, кількості та відносної кількості самогубств на душу населення в країнах. І знаєте, серед перших там 20-30 країн були ті країни, які знаходяться в рейтингу найщасливіших. І ти дивишся, а чого ж це люди хочуть вкоротити собі життя, якщо вони живуть в такій щасливій країні? Бачимо, знаєте, зовсім неспівпадіння між матеріальним забезпеченням. Наприклад, Южна Корея та Японія, вони дуже високо знаходяться в рейтингу ВВП за виробництвом національного продукту. Але так, та сама Японія і Южна Корея знаходяться в першій п'ятірці країн за кількістю самогубств. І вони зовсім не знаходяться в топі країн, які вважаються щасливими країнами. Україна за всіми параметрами, запитами, оцінками знаходиться внизу рейтингу. Що за ВВП, що за щастям, що за самогубствами. Якщо ми побачимо, подивимося навколо і будемо шукати якісь, знаєте, причини для радості в нашому житті, ми мало їх знайдемо, будемо відверті. Ми мало знайдемо гарних причин, щоб радіти, коли ми побачимо, подивимося новини, коли ми побачимо, що відбувається з нашими рідними, близькими, знайомими, коли ми побачимо, що відбувається зараз з нашою країною. І повертаючись до того, що я казав вище, думаєш: Господи, а чому ж радіти? А як я можу постійно радіти і мати ту радість в своєму серці, якщо дивлюся навколо, а причин для радощів зовсім немає? Я можу, можливо, знаєте, хтось робить таку, знаєте, аналітичну підводку і каже, ось, наприклад, ти радій тому, що з тобою могло б бути, але не сталося. Я вважаю, це зовсім, знаєте, неправильна підводка, що в психоаналізі, що в релігійному житті. Як я можу радіти тому, що могло б бути, але не сталося, теоретично, що я навіть не знаю, що могло б зі мною бути. Я можу собі, знаєте, накручувати, знаєте, самі негативні сценарії для того, щоб відтінити свій теперішній стан, щоб, знаєте, його якось піднести, щоб якось себе заохотити радіти. Але чи буде ця штучна радість щирою радістю, яка буде наповняти моє серце? Чи буде це емоцією щастя, а не просто аналіз «я маю радіти, щось гарне було в моєму житті, просто я його десь ось не вхопив, десь я його загубив, забув, можливо».
Щастя, яке приходить, про яке казав апостол, про яке пишеться в Біблії, про яке казав ангел, воно не залежить від зовнішніх обставин. Воно не залежить від нашого стану, воно не залежить від того, чи багаті ми, чи бідні. Воно не залежить від того, яка гарна соціальна підтримка в нашій країні, чи не гарна, чи маємо ми свободу вибору, чи ні. Це щастя і радість, воно знаходиться, знаєте, в чомусь, в якомусь особливому плані. Воно зовсім відділене від нашого тілесного життя. Це щастя і радість, яке має сповняти серця християн, воно зовсім не пов'язано з благополуччям, і з матеріальним забезпеченням, і статками, і з нашим станом, в якому ми живемо. Бо тоді зовсім не міг би Яків сказати: радійте великою радістю, коли впадаєте в якісь спокуси і випробування. Вам погано, ви радієте, немає жодного зв'язку. Але радість в наших серцях, яка там з'являється, вона з'являється від Господа. Але коли вона там з'являється, це дуже цікаве питання. А з'являється вона тоді, коли ми маємо спілкування з Господом. І саме тоді жодне з цих переживань не може торкнутися наших сердець. Римлянам 8 глава, 38-39 вірш, дуже потужні слова пише Павло. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі. 1 Коринтян 2:9, але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило те, саме те, приготував Бог тим, які люблять Його. Наше щастя, наша радість має бути лежати, знаєте, зовсім в іншому плані від цього світу. Якщо ми бачимо, дивимося в зеркало на своє обличчя і не бачимо там радісної посмішки, задоволення від свого життя, знаєте, не потрібно шукати і вишукувати щось таке особливе, за що я маю бути вдячний, за що я маю бути щасливим. Потрібно просто відкрити серце для Господа і перебути в єдності з Ним. І Дух Божий наповнить наші серця миром, радістю і спокоєм, яке не залежить від наших, знаєте, зусиль, яке не залежить від наших старань, але залежить лише від того, наскільки близько і наскільки глибоко і повноцінно ми перебуваємо в любві Господній. Дії 13:52. А учні сповнювалися радістю і Духом Святим.
Римлян 15:13. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією. Брати та сестри, в житті кожного з нас є моменти, коли нам зовсім не радісно. В житті кожного з нас є моменти і час, коли ми дивимося і не можемо знайти жодної причини, чому я маю зараз посміхатися, чому я маю бути щасливим, чому я маю здаватися щасливим для інших. Але коли ми відчуваємо ці моменти, коли ми відчуваємо цей свій стан, не опускаємо свої руки. А будемо пам'ятати лише одну істину: наш Бог, Господь, який є люблячим батьком для кожного з нас, який приготував щось незбагненне, нездійсненне для кожного, хто любить Його, від любові якого не може нас від'єднати і відділити ніщо в цьому світі. Ніщо не під небесами, ні над небесами. Абсолютно ніщо не може нас відділити від любові Господньої, яка зливається великим потоком в наше життя, яка не залежить від того, наскільки ми слухняні чи не слухняні, яка зовсім не залежить від того, наскільки ми грішні чи святі. Господь любить нас, і Він бажає добра для нас. І якщо ми відкриємо свої серця і щиро станемо перед Ним і скажемо: Господи, Ти бачиш, я не бачу жодних причин для радощів, але я знаю, що радість у Тебе. Я бажаю, щоб радість, яку ти звістив через ангелів 2000 років назад, вона і зараз жила в моєму серці, вона жила на моєму обличчі і посмішкою розповсюджувалася навколо. Я бажаю, щоб твоя радість і твоя любов виливалася через мене на інших. І знаєте, Бог відповідає на щирі молитви. Бог відповідає тим, хто щиро шукає Його, хто щиро хоче перебути з Ним в спілкуванні, хто щиро хоче мати з Ним спільність і єднання. Брати та сестри, помолимося перед Господом. Якщо хтось вже давно не відчував тієї радості, святості миру, того відчуття щастя, нехай відкриє своє серце перед Господом. А Дух Божий нехай наповнить наші серця любов'ю Божою і радістю Його. Амінь.